Це е, на е, імпровізацію щось, типу.
Ой, ні, давайте я підготовлю, щоб я не зненацька була відповідь.
У житті. Поки ти мені запитання поставиш, ти ж сказала, що ти будеш щось питати мене.
Ви, якщо ставите запитання, ну як більш конкретизовано <laughs> його зробити.
It's a really good question.
Я чекаю, поки моя мама каву принесе, і ми будемо пити каву в парку.
Зараз кава завариться.
А Машу я бачу тільки один раз.
Сьогодні дуже пасмурно. Тому, напевно, сонце.
Це коли я висплюсь.
Щоб цей день закінчився. Важкий тиждень, важкий місяць.
Смачної їжі, я хочу їсти.
Максим здасть сесію, ми теж.
Надіємося, що вдома залік сьогодні.
Любові.
Та вже додому поїхати і відпочити після робочого дня.
Те, що треба, воно саме до мене приходить. От, тому я просто живу, насолоджуюсь моментом, та й все.
Шашлик. Чекаю, коли Путін здохне. Чекаю, коли сонечко буде, я сяду на мотоцикл і поїду е, в мотоботах кудись е, в захід сонця. Чекаю, коли всім буде хорошо і коли е, це інтерв'ю е, досить не, ну, трошки некомфортне закінчиться.
Поїхати до моєї бабусі. Дуда, дуда, дуда.
Маленькі очі, маленькі, а фарба важка велика. Молодець.
Ні, ні, ну, там, ні, там все нормально.
А я чекаю вже виписки, хочу побачити свою дружину, свого маленького сина Гордія. Я думаю, що я вже завтра з ними побачусь, оскільки завтра я перевожусь в своє рідне місто Житомир на лікування. Це такі, так би мовити, самі позитивні емоції, які я хочу отримати найближчим часом.
Можемо не так розширяти, я просто показала.
Ні, там все нормально.
У мене рідний брат зниклий безвісти вже три роки і один місяць.
Гарними чи може бути степи такими далекими? Всі ми діти землі казково чарівної, кожен з нас став малою частиною, всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Серце, серце, повстанське серце п'є. Оленка з Оленкою набої подає. Оленка з Оленкою набої подавай. Українські повстанці, бою не відступай. П'ятихатки. Я буду довго, довго, довго бігати.
Щоб ввечері пішла, пішла до Альони.
А подивіться, зупиніться.
Я сказала, що раз десять назад бачила. Маша, дай подивитися на синок.
Подивитись на пташок, подивитись на папужок маленьких. Ну, до чого ти чекаєш? Що я піду з тобою дивитись папужок? Що я чекаю? Щоб ти зі мною сфотографувалася, ти не хочеш.
Чекаємо звільнення усіх на всіх.
Я разом з ними в пеклі побувала, і нам вдалося вийти. Тепер це моя родина, це найрідніше.
Хочеться, щоб всі повернулись додому.
Щоб всі повернулися з полону.
Я хочу, щоб мій друг та мій побратим повернулись з полону. Це люди, яких я особисто знаю. Вже більше року в полоні, на жаль.
То есть нашого полка в полон попав?
Сафарі.
Ти уверен, що він в полоні?
Він в полоні сто відсотків. Казали, що він загинув, але він в полоні. Він в полоні в Чечні. В Чечні.
О,
Да. Виходив з дружиною на зв'язок, у нього дружина була вагітна, і вона, коротше, втратила дитину.
Щоб повернулися хлопці в сім'ї.
Чуєш? Кокос чи карамель? Кокос чи карамель?
Ніздрі мають бути більші за очі. Оцю.
Угу.
Зараз на перерві двох. Супер! Молодці! Браво! Коли закінчиться чорна смуга, я подумала, боже, невже вона починає закінчуватись? Бо такі події складаються, що наче от десь, от як в тунелі просвіт.
Не варто очікувати та сподіватись на те, чого не буде. Ну, це чисто моє переконання, тому що я трошки слідкую за геополітичною ситуацією. Ну, на жаль, закінчення війни на даний момент нереальне.
Переспи з цим, перечекай, відтяни або когось відтяни від цього, але буде, ну, просвіт, ну мусить, ну не може бути все чорне. Ну це ж не чорний квадрат Малевича, і то він не чорний, так, не на хвилину.
Немає якогось такого глобального очікування.
Зараз, от цю секунду, я зараз нічого не чекаю.
Дуже багато горя і дуже важко триматись.
Це ми будемо жити і процвітати. Все на нас буде добре.
Але треба пам'ятати, що і біла недовго триває.
Ну, в такі тяжелі, тяжелі времена, ну я не знаю, чого чекати.
Чекати марно, і тому що якщо чекати, то перемоги не буде.
Нічого не чекаю.
I don't know. Yeah, I think that's my answer.
Але все буде добре. Ми віримо.
Я не знаю, що буде тут.
Тому треба насолоджуватися і пам'ятати, що буде краще.
Щезнуть усі біди з твоєї волі, Боже.
Чекаю, чекаю. Мені мало вже осталось чекати.
Миру, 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 миру.
Миру. Тільки миру.
Перемоги.
Головне перемоги чекати.
Ні, ну перемоги, слухайте.
Закінчення війни. Це найважливіше зараз.
Перемоги.
Закінчення війни.
На перемогу, на радість, на світло.
Ну, щоб закінчилась війна.
На перемогу, перш за все.
Миру. Тільки миру і все, більше нічого. Ну я ж не буду казати, що смерті, самі знаєте кому.
Перемоги чекаємо. Закінчення війни. Нічого, ми відбудуємося і все буде у нас добре.
Нашої перемоги.
Тільки перемоги. Ну, не чекаю, наближаю.
Миру чекаю, то ніяк не наступить. Дуже хочеться.
Треба діяти, як всі.
На світло. Я знаю, що воно точно буде. Тому робимо все, щоб воно відбулося.
І щоб тут панувало щастя і, і повний повний розквіт. Дай Боже, дай Боже.
Щастя.
Щастя.
На щастя. Все.
Мама, коли ти зробиш фільм, я тебе чекаю, давай гратися.